Капеланське благословіння на 25 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус вночі пішов по морю за учнями. Був вітер, але він підходив, і вони подумали, що це привид, і злякалися. Ісус сказав: не бійтеся, це я. І тоді Петро запитав, сказав йому: якщо це ти, дай мені, щоб я пішов по воді до тебе. І він каже: йди. І той пішов, і спочатку йшов по морю, а потім побачив великі хвилі, злякався і почав тонути. Ісус підійшов його і закричав: спаси мене, Ісусе. Той підійшов, витягнув його з води, і вони зайшли в човен. Що в цьому епізоді мені притягує мою увагу? Про те, що коли я бачу Ісуса, довіряю Йому, вірю Йому, то я завжди можу піти в бурю моря, незважаючи на те, що це неприродно проходити так небезпеки. Але погляд, коли мій зосереджений на нього, а не на ту бурю, то я йду по морю. Але коли я втрачаю свій зв'язок з Господом, а звертаю увагу на жахливість цих хвиль, жахливість цієї небезпеки і втрачаю цей, знаєте, зв'язок, тоді ті хвилі і та небезпека мене затягує, і я починаю тонути. І дай Боже кожному з нас мати тут зосередженість і зв'язок з Господом. Знаєте, який дає силу, який дає, всі необхідні, розбиває небезпеки навколо тебе. Те, що дає мені проходити через бурю цього життя, долаючи перешкоди, які б там вони не були. З ним і зв'язком цим поруч, то я їх долаю. І не я своєю силою, не я своєю вмінням і досвідом їх роблю, а він вкладає свою силу, а я, знаєте, як розчулююсь, довіряюсь йому, покладаюся саме на нього. І він тоді мене, проводить і в те місце, куди він і сам хоче мене вести. І тоді будь-які бурі, будь-які хвилі, будь-які небезпеки, вони, ну, знаєте, мене не доторкаються. І ми все життя будемо вчитися саме цьому – тримати увагу свого серця на Господові, тримати довіру до Його слів і до Його, знаєте, провідництву по цьому життю. Я завжди дуже часто в цей день, коли мене просять благословити, я кажу: Господи, проведи мене через цей день, проведи мене через цю війну, проведи мене через небезпеки цього життя. І дай Боже цьому довіритися і пройти таким чином через ці небезпеки. Амінь.